Добрий день, шановне панство. Хочу показати свою територію, де я хочу робити клітки. І хочу отримати поради. Думаю, ви мені щось порадите, а з тих порад, які ви дасте, я собі щось виберу. Знаєте, маю свою думку, але вислухай ще 10 думок і вибери то, що тобі потрібно. От. У мене ось на даний момент то є приміщення зі шлакоблоків, двоскатне. Тут зверху є, наприклад, висота біля 3 метрів, ну я приблизно. А бічна сторона біля 2 метрів. Ну, десь метр, напевно, по даху. Далі. Бачите, я вон там, щоб мухи, то все не летіло, то я заступив просто білою тканиною. Тобто там повітря, вентиляція капітальна, ну то, що вітер такий наглий не йде. Далі. Шлакоблоки частково поштукатурені, частково, бачите, він просвітлюється, так що отаке приміщення. Вітру тут нема, трохи різниця температур, напевно, до 1-2 градусів між вулицею, а може трошки більше, може якщо при нулю, наприклад, вчора була на вулиці десь до мінус 5, а в мене в приміщенні вода не замерзла. Тепер розмір приміщення. Ось від тої стіни і до протилежної стіни 3 метри 70 сантиметрів. На тій території в мене під меншою стіною були міні-вольєри, які я вже почав розбирати. От. Далі. Що я планую? У мене ось в даному приміщенні є ось така яма, бо воно готувалося колись під зовсім другі потреби. Тут є зацементований будівельний ящик, маленький, десь на 40 літрів, напевно. Я хочу зробити, якщо куплю в магазині ящик, якщо є такий, я проріжу, і він буде до 100 літрів, щоб туди сходила вода, моч і сеча. Ну, всі відходи, рідкі відходи, щоб вони стікали сюди. Тепер, зараз я на паузу поставлю. Тепер далі. Я ось ті міні-вольєри маю розібрати. Зараз добре мені розбирати, бо зараз нутрій, зараз вибиваю нутрій, тут не потрібно, я маю десь біля 2-3 місяців буду мати часу, щоб я зробив те, що я собі запланував. Правда, зимою то хренова робота, ну але Будемо її виконувати. Тепер, коротше, ось ті міні-вольєри розбираємо. Ми маємо чисту площину шириною 3,5, 3 метри 70 сантиметрів. Далі. Ось я поскладав тут ящики. І тут має чи вимуроване, чи забетоноване має бути під нахилом. Такий, будемо казати, таке корито, в яке, а по боках цього корита, ну, забетонованого стьоку, канали, хто як хоче може назвати, будуть клітки по боках. Як воно має в мене виглядати? Зараз ось в мене є тут клітка. І ось так, як зараз попробую зняти. Має принцип бути ось такий. Зараз тут ящики виконують цю роботу, де стікає моч. І куди я вигрібаю з тих кліток, сюди вигрібаю гній. Ну, мені трошки то незручно, бо я в корито вигрібаю, потім з корита я то, що вигріб, я виношу в тачку і потім аж вивожу. Ну, а канаву ту, що я планую, десь шириною буде до 60 сантиметрів, і по обидві сторони будуть клітки. Клітки мають бути, чого така ширина і такі розміри? Планую клітки, щоб були тут шириною в ту і в ту сторону десь по 70 сантиметрів. Довжина буде 1,5 метра. Наприклад, ну то початкове, бо чи я далі буду робити, чи не далі, я ще сумніваюся. І що буде далі? По 1,5 метра, і я планую догори буде біля трьох поверхів кліток. Для чого? По моїх розрахунках, якщо я буду максимально, я думаю, тримати, щоб для своєї родини, дітей, ну, щоб м'ясо я себе забезпечити по максимальному рівні, 8 самок мені буде дуже-дуже, ну так, максимум буде. Тобто мати дві сім'ї, чи я буду мати дві лінії, напевно, буду тримати дві лінії, щоб мати, якщо хтось хоче, можна буде пропонувати людям частину нутринят, а чи нутрі, якщо на розведення. Напевно. От. І я вирахував, що якщо мати Ось таких на даний момент, так як я маю ось таку клітку, але в мене вона є двохповерхова, то в таку клітку з такими розмірами, то максимум можна посадити, наприклад, 20 нутрій. От. А якщо буде три поверхи, максимум можна буде в клітку запхати 30 нутрій. Ну, три самки, я дивлюся по народжувальності, рідко коли будуть мати по 30 нутрій. А якщо будуть клітки, то не будемо по максимуму, бо в даних клітках найкраще, щоб було по 4 нутрії в клітці. Бо як я мав 6, то вже зле. Вони вже кусаються, не мають всі доступу одночасно до корму, відкусують, і коли йде боротьба за корм, то в будь-якому випадку будуть більше нутрії, які сильніші і більше будуть з'їдати корму, а частина буде з'їдати мало корму. Ось, далі. Ну, далі технічне все буде. Знизу шифер, напевно, ну, щоб стікати все буде по шифері, та як в мене ось тут, не знаю, чи то, от по шифері все стікає. Виступ робити, я тут трошки замалий виступ зробив. Треба пару сантиметрів ще більше давати, щоб воно не падало сюди, бачите, ну, на ті полки. Буде комбіноване, так само буде частина металу, основні стойки будуть на металі, а тут в мене ось дерев'яні. До дерева я кріплю шифер. Боки теж буду пробувати робити з шиферу. Зараз на даний момент я дивився, щось в нас нема плоского шиферу, що є трошки зле, бо такий плоский шифер. Якщо не буде плоского, ну, то я, напевно, бо я так акуратно почав знімати з вольєрів, буду використовувати хвилястий шифер, який в мене є. На того. Ну, але знов, як хвилястий використовувати, то знов буде, ну, зменшиться площа клітки, бо хвиля воно теж забирає там 2-3 сантиметра. Так, ну що, ну, клітки в мене ще по клітках.
Дружина в мене жаліється дуже, бачите, я так поробив. Гранулу я от кидаю сюди. Такі годівниці, як я поробив на всю довжину, так що гранулу одночасно, вони не в годівницях таких маленьких кролячих, а в такій більшій, що вони одночасно 4-5 5 штук в даній клітці, п'ятеро, якщо вони вже великі, то п'ятеро легенько нутринят сюди підходить, нутрій вже більших, і вони тут їдять, не кусаючись практично. Кожен має своє місце і їсть. Дружина жаліється, що соковиті корми треба подрібнювати, бачите, і пропихати. Я пропихаю або сюди, їм кидаю соковиті, або зразу в клітку через в мене 2,5 см проміжуток. От, і туди кидаю то. От. Жінка вон дуже протестує, каже, як ти наробиш кліток, то я не буду годувати в клітках, бо вольєр для неї простіше. Чи на городі вона посекла на городі, зело повибирала, вольєр відром шморгнула, а там нутрії собі зелень повибирала. А зимою от зараз грушки маю, грушки тверді, і в неї руки болять, і не може різати, каже, будеш сам годувати. Ну нічого, з тим я буду тоді її заготовлю, нарізувати, нарізувати. І щоб або тертку зроблю, чи електричну, щоб, наприклад, гарбузи чи грушки, чи що взяв нам на хвилину натиснув, відро перетиснув і подавав. Ну, в даному приміщенні на даний момент я сюди гарбузи переніс, накрив гарбузи солома і зверху і ще листям трошки, бо вже були 4-5 градусів морозу. Ось. Ну, буду чекати від вас порад. Будь-які поради давайте, що вас цікавить. А ще, ну, далі в клітках обов'язково буду робити ніпельне поїння нутрій, але знов буду, зараз ще раз підійду до клітки. Поїння нутрій буде, я в даній клітці я зробив ось тої з тої, що я годую, тобто з найвищої точки, де стікає гній. Ну, то гній і вода буде стікати. І тут є великий мінус, бо вони п'ють, розливають, і вода потрапляє там, де гранулу вони розкидають. Гранула мочиться, ну і мінус є. В тамтих клітках я планую воду перенести на задню сторону.
Тобто, щоб вода поїння нутрій було з тилової сторони. І через то я тут ось хочу такий технологічний, де гній буде збиратися, зробити біля 60 см між клітками проміжуток, щоб я вільно міг зайти, щось відремонтувати, щоб доступ був. Так, тепер ось тут в мене дуже великі проміжутки між клітками. Тут, напевно, до сантиметрів, зараз я подивлюсь, ну, біля 20 задня сторона. А я буду так робити, щоб передня в мене, напевно, проміжуток є біля 12 сантиметрів. Ну, не буду воду таку ось на руку поставлю. 5 пальців, якщо положити, ну, я думаю, біля 12 сантиметрів. Я той проміжуток спереду візьму, зменшу до 9 сантиметрів. Клітки розмір, не пам'ятаю, я по пам'яті, в мене, напевно, передня стінка 44 см чи 46 см, я зменшу на 4 см і зменшивши там 3 см, тут і я ось четвертий, третій поверх в мене буде трошки нижче і не знаю. Так собі думаю, що воно має бути в мене добре. А верхній поверх так зроблю, що він буде, якщо він буде незручний, то він буде використовуватися лише в тих випадках, коли буде нагальна потреба. А буду користуватися лише двома поверхами. Ну все, дякую за увагу. Прошу поради. О. Ще що? Ну, по тому ті каналі, так як ви напевно догадалися, має стікати моч сюди. І вода лишня, яка буде. І я буду тут черпати, розносити по городі. І все. Тут в мене ще трохи металу є, який я буду використовувати на клітки. Все, дякую за увагу. До побачення.